Пошкоджені будинки, школи та дитсадок. Наслідки ракетного удару по Львову. Щороку діагностують у понад тисячі дітей в Україні. Історія боротьби з онкологією. Заввишки вісімнадцять метрів. Найстаріший дуб області змагається за звання «Європейське дерево року». Унаслідок російської ракетної атаки у Львові зафіксували два влучання. Про це в телеграмі повідомив голова Львівської О В А Максим Козицький. Перше в електропідстанцію, пожежу там гасили упродовж двох годин. Підстанція повністю знищена. Ще одна ракета влучила у землю між житловими багатоповерхівками.
Львів'янка Христина Павліш живе у багатоповерхівці на Науковій. Розповідає, під час вибухів була вдома, не встигла спуститися в укриття. Показує наслідки у своїй квартирі – розбиті вікна і вирвані металеві конструкції балкона.
Як бабахнуло і як захиталося все, я думала, що я вже з дев'ятого поверха буду на першому, але слава Богу. Страшно. І хиталося, стіни хиталися. І хоча балкон старий, але металевий, але бачите, все видерло. Метал видер. І все, і біда.
Усі вікна розбиті і в квартирі пенсіонерки Любові Попової. Жінці дев'яносто два роки, і вранці вона теж була вдома.
Як засвітилося, я не знаю, як я, що я встигла утекти, і все сюди летів. Була війна, я ту ж війну пережила, ну такого.
Комунальники на місці оцінюють збитки.
Ну, вікно, вікно ціле потребує ремонту і заміни.
Пошкоджені також і дві школи та дитсадок, повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Ось так виглядає одна із приватних шкіл на вулиці Науковій. Ніхто із учнів не травмувався, бо навчання на час обстрілів ще не розпочиналось. У цьому класі навчаються п'ятикласники. Прийшли, аби допомогти прибрати школу, окрім працівників, також і батьки учнів.
Побачила зранку в телеграмі новини, що в школі, якби що школа частково зруйнована, я вирішила прийти допомогти. Я збираю книжки з-під столів, витрушую з них скло і пакую в коробки.
Тут навчалося два п'ятих класи. На жаль, їхнє навчання поки що припинене, але завтра ми будемо думати, що робити далі. Скоріш за все, ми переведемо в якісь класи, в яких раніше в нас проводилось, наприклад, мистецтво.
Загалом пошкоджено більше чотирьох сотень вікон. Людям роздають плівку, аби оперативно їх закрити. Також місто виплатить дванадцять тисяч гривень за одне вибите вікно і вісім тисяч гривень за двері, повідомив міський голова Львова Андрій Садовий.
Станом на сьогодні Уражений об'єкт критичної інфраструктури. Ударна хвиля пошкоджила дев'ятнадцять будинків. Це станом на цю хвилину то, що вже є обстежено. Уражено дві школи, один садочок. В школах діти сьогодні йдуть онлайн, там, де є ураження. І зараз саме головне – це максимально оперативно відновити всі ці уражені будівлі.
Поруч із будинками почав працювати виїзний ЦНАП. Там можна отримати інформацію та подавати документи для отримання компенсації. Як повідомив у телеграмі голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, внаслідок цієї атаки троє людей травмовано. Ірина Мочульська, Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Це Богданчик зробив ліжечко червоне, це він, Богданчик. А на зеленому ліжечку це мама Ангелочок, а їх охороняє папа Бик. Чого папа Бик? Бо тато у мене самий сильний чоловік у світі, сказав він.
Григорій Бойко з Мелітопольського району Запорізької області. Зараз він з дружиною Тетяною і п'ятирічним сином Богданом живуть у соціальному гуртожитку на Львівщині. На початку повномасштабного вторгнення, коли їхнє містечко потрапило в окупацію, у хлопчика батьки зауважили проблеми з оком.
На третій день пішли колони окупантів. Тобто ми були відрізані взагалі від всього. Тобто наступали вони з Херсону і потім через Мелітополь. Чому ми почали виїжджати? Тому що ми зрозуміли, що в нашої дитини проблеми із здоров'ям.
Виїхати з окупованої території спочатку вдалося лише Григорію з сином. Спершу у Запоріжжя, потім в Одесу.
Ми змогли це все організувати, і потім ми, ну так, вирвалися. Але дружина залишилася там. В Запоріжжі зробили М Р Т і виявили дуже велику пухлину.
В Одесі хлопчику зробили першу операцію.
Аналіз показав, що в нього рабдоміосаркома, дуже, дуже небезпечна форма хвороби онкології.
Продовжили лікування у Львові, у Західноукраїнському дитячому медичному центрі. Поки мама хлопчика була в окупації, чоловік самотужки дбав про сина. Після двох місяців мамі Богданчика Тетяні під обстрілами теж вдалося виїхати. У Західноукраїнському дитячому медичному центрі Богданчику зробили ще одну операцію. Її провів турецький хірург Хакан Агір. Хлопчик переніс два курси хіміотерапії, лікування триває майже два роки.
У нас зараз підтримуюча хімія, ми її маємо раз на тиждень. Ну, потім ми залишаємося вдома. Ми вже не залишаємося в лікарні, як було раніше, під тима апаратами, під тима каплями. А зараз ми вдома.
З початком повномасштабного вторгнення Західноукраїнський дитячий медичний центр став так званим евакуаційним хабом для онкохворих дітей з усієї України. Тут приймають на лікування, а також відправляють за кордон. Більшість пацієнтів – це діти дошкільного віку, розповідає керівник клінічного центру дитячої медицини Роман Кізима. І додає, чим раніше виявити рак, тим більше шансів на повне одужання.
Якщо вчасно звернутися, то шанси на одужання понад дев'яносто відсотків. В дитячому віці Дуже складно навіть уважним батькам і уважним педіатрам вчасно виявити онкологію, бо це є такі захворювання, які рідкісні, вони маскуються під інші. Тому майже половина дітей потрапляють у стані з пізніх стадій, тобто третя, четверта стадія або вже в тяжкому стані. Це не означає, що ми не можемо їх врятувати. Ми все одно можемо врятувати будь-якого пацієнта з будь-якої стадії. Просто це буде довше, коштовніше.
За словами керівниці обласного департаменту охорони здоров'я Наталії Літвінської, в Україні онкологію щороку діагностують у понад тисячі дітей. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Єгор Приходько, Суспільне новини Львівщина.
У селі Верин біля місцевої церкви росте найстаріший дуб Львівщини. Скільки років цьому дереву, достеменно ніхто не знає, однак точно не одна сотня літ, впевнена тутешня екскурсоводка Оксана Гусак.
Коли є перша письмова згадка про село, це є п'ятнадцяте століття. Якщо дубові навіть є сімсот, сімсот, можливо, більше років, то все одно він був на сто років швидше. Отут він вже ріс, аніж була перша письмова згадка про село. Коли народжується дитина, дуб знайомиться з нею через те, що коли дитину ведуть то до хрещення. І відтак, коли людина йде на вічний спочинок, її теж проважає дуб. Тобто він є свідком всіх, всіх подій, котрі відбуваються в Верені. Це, я так завжди жартую, що це єдиний чоловік, котрий не пропустив жодного богослуження у нас на парафії.
Місцевий священник отець Тарас Пиріг наголошує, що дуб є місцем для проведення дозвілля. Перед Великоднем веренська молодь навіть зняла короткометражний фільм, де показала цей символ свого села.
Цей дуб є таким об'єктом єднання не тільки тих людей, які проживають тут у цьому селі, але далеко з-поза меж. Переважно, коли говорять про наш дуб, відомий Веренський дуб, то переважно говорять про ту сторону, зі сторони церкви. А натомість замовчують завжди оцю сторону, так, яка потребує, можливо, трохи вже і людського втручання.
Дерево має статус ботанічної пам'ятки природи місцевого значення. Цьогоріч Веренський дуб представляє Україну на конкурсі «Європейське дерево року» від Асоціації екологічного партнерства, розповідає секретарка Розвадівської сільської ради Олександра Шимко.
Це вже тисячолітній дуб. Ще маленькими ми бігали до нього, отут гаївки, бавимося на території церкви, бо так в нас прийнято, так в нас заведено. Таке потужне дерево. Треба, щоб представляло нашу Україну, і треба, щоб воно, е, ну, бачите, в якому воно стані. Його треба зберегти, треба стукати усі інстанції, щоб якось полікувати то дерево. Воно просить допомоги.
Веренський дуб заввишки вісімнадцять метрів, а в обхваті має вісім з половиною метрів. У дві тисячі десятому його визнали найстарішим деревом Львівщини, розповідає керівниця обласного департаменту екології Оксана Війтик.
Два різних джерела. В одному стверджується, що дерево має просто більше п'ятисот років, не уточнюється, скільки більше п'ятисот років. За іншими даними, це є вже вікове дерево, яке має тисячу років. Є методи, якими можна визначити, але ці методи для такого старого дерева можуть бути катастрофічними, тому що це Просверлюється просто і рахуються оці кільця. Постараємося ми організувати спеціалістів з лісотехнічного, виїхати, подивитися, в чому там проблема.
Голосування за європейське дерево року триватиме до двадцять другого лютого. Разом з Україною фіналістами конкурсу є ще чотирнадцять країн. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.